Дух Святий, Він теж має настрій, і я сьогодні слухаю і відстежую, що його настрій навчити нас, навчально такий докірливий, де він докоряє нас також. І добре, що він є на цьому місці. Добре, що він говорить до наших сердець. Я хотів би, щоб ми ще трошечки почули його, тому що те, що я буду говорити сьогодні, дуже важливе слово. Особливо в нагоді воно стане для молоді. Можливо, ми часто звертаємося там до старших людей, середнього віку, можливо, молодь не відчуває, що вони десь важливі. Сьогодні слово прямо до вас. Але й не тільки для молоді. Я буду сьогодні говорити до всіх тих, хто є нехрещені Духом Святим. Ця проповідь для вас. Хто ж хрещений Духом Святим, я теж вас закликаю, щоб ви, слухаючи цю проповідь, молилися за людей, які ще не отримали дар Духа Святого. Тому що, можливо, ви вже успадкували цю обітницю, і ви насолоджуєтеся життям і присутністю Духа Святого в своєму серці, в своєму житті. То сьогодні для вас є завдання молитися за людей, які не хрещені Духом Святим. Це не тільки завдання часу цього зібрання. Я хотів би, щоб ви звершували молитви постійно. Коли ви молитеся, моліться за молодь, за всіх людей, навіть старших, хто не хрещені Духом Святим. Отже, тема моєї сьогоднішньої проповіді – як отримати хрещення Духом Святим. Хотів би почати з першого вірша зі Слова Божого, це Дії святих апостолів, перший розділ з 5-го вірша, коли Ісус по Воскресінні з'являється своїм учням, Він каже, бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. Бо Іван хрестив водою. Учні, напевно, чуючи таке слово, пригадали, як Іван на річці Йордані звершував водне хрещення. Їм це було відомо, їм це було зрозуміло, вони це бачили. Але Ісус каже, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом. Ось тут, я думаю, для учнів багато що було незрозуміло. Тут Іван занурював у воду, а тут куди ми будемо занурюватись? Але незважаючи ні на що, ми бачимо реакцію учнів. Вони перебувають в очікуванні, тому що Ісус щось пообіцяв, Ісус щось сказав, і відтак це є дуже важливо, і потрібно чекати цієї обітниці.
Я хотів би сьогодні запитати тих, хто не хрещені Духом Святим. Ми прочитали слова Ісуса Христа. Є дуже багато інших текстів, які говорять не просто до учнів, а це прямі обітниці до нас, тому що написано для всіх, тих, хто далеко, тих, хто близько. Ця обітниця для нас і для дітей наших. І от в мене запитання до тих, хто не хрещений Духом Святим. Як ви реагуєте на цю обітницю? Учні перебували в очікуванні. Я більш як впевнений, для них це було важливо. Чому? Тому що сказав це їхній учитель, який воскрес з мертвих. І тут не потрібно сумніватися, і тут не потрібно питань, просто очікуємо, тому що учитель, наш Спаситель, нам пообіцяв. Дорогі брати і сестри, ця обітниця стосується сьогодні кожного із нас. І ця обітниця нашого Господа Ісуса Христа. І важливо, як ми реагуємо на цю обітницю. Можливо, комусь байдуже. Хтось каже, якщо ти хочеш, хрести мене Духом Святим. Друзі, це найперше потрібно для нас. Підхід, якщо ти хочеш, якщо буде така можливість, якщо я попаду на таку молитву, це не зовсім хороший підхід. Це підхід людини, яка не має спраги. Хтось каже, я не до кінця розумію взагалі цю тему. Хоча останні місяці ми дуже проповідували багато. Якщо ти досі не розумієш, хто такий Дух Святий, що дає Дух Святий в житті людини, християнина, потрібно далі копати, потрібно далі досліджувати цю тему аж до тих пір, поки ти повністю цього не зрозумієш. Влад переді мною казав, є питання, які ми вивчаємо, вони можуть на щось впливати, і деякі питання взагалі ні на що не впливають. Питання ж Духа Святого – це питання дуже важливе, надзвичайно важливе, питання центральне, яке має дослідити і дуже добре, докорінно знати кожен член церкви. Це надзвичайно важливо сьогодні для нас, для нашої церкви. Якщо ми хочемо рухатися, те, про що ми знову ж таки говорили сьогодні, рухатися в духовному розвитку, рухатися в кількісному розвитку, якщо ми хочемо бачити чудеса і дію Духа Святого, це питання ми повинні дослідити. Цим питанням ми повинні володіти. Ми повинні, так як учні, все, Ісус, Ти сказав, я очікую, я молюся, я хочу, тому що це Ти обіцяв мені, це є Твоя обітниця.
Що ж таке хрещення Духом Святим? Якщо учні до кінця всього не розуміли, то ми сьогодні маємо Слово Боже, ми маємо Євангелію, і ми можемо розібратися, що таке хрещення Духом Святим. Вже сьогодні прозвучало, це є обітниця, дана усім віруючим, всім без винятку віруючим. Читаємо Дії святих апостолів, але вже другий розділ з 38 вірша. А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш». Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх. Перша проповідь, яка пролунала після злиття Духа Святого з вуст Павла і з вуст Петра, і Петро каже: покайтеся, і нехай кожен охреститься, і приймете дар Святого Духа. Він говорить про певні фундаментальні речі в житті кожної людини, які мають відбутися. Хтось покаявся і думає, приймати водне хрещення чи ні. Хтось пішов далі, прийняв водне хрещення і живе, і є членом церкви, і йдуть роки. Але є наступний крок, є наступний рівень. Це прийняття дару Святого Духа, це хрещення Духом Святим. І ми не маємо зупинятися, ось все, я член церкви, моє ім'я записане тут десь в списках, там на небесах, і все, ніби добре, ніби все гаразд. Але цю обітницю Духа Святого Ісус Христос не просто так дав. Вона не просто так розміщена в Слові Божому. Ісус хотів, щоб коли Він залишить учнів, і коли прийде Дух Святий, щоб вони рухалися так само активно, так само легко. Тому що Дух Святий, і я про це вже проповідував, настільки багато благословіння приносить в життя людини, яка рухається разом із ним. І написано, що Петро багатьма іншими словами свідчив і заохочував всіх присутніх. Виявляється, що знаючи, маючи, чуючи обітницю, інколи потрібно ще заохочувати людей, інколи потрібно свідчити, як Дух Святий працює у твоєму житті.
І знаєте, я хотів би, щоб в нас було більше таких свідчень. І якщо ви маєте свідчення роботи Духа Святого у вашому житті, я вас дуже сильно попрошу, нехай ці свідчення прозвучать в наших зібраннях, молитовних зібраннях, недільних зібраннях. Тому, якщо у вас є такі свідчення, ви можете сказати і просто засвідчити в зібранні. Нехай це буде одним із інструментів заохочення людей, які ще не хрещені Духом Святим. Тому що це працює. Це робив Петро, він переконував, він говорив, він вчив, він свідчив і він заохочував. Тому що цей дар Духа Святого, він для всіх. Він для всіх. І це спадок нашого Господа Ісуса Христа. І це є дуже важливо. Уявіть собі, що ви відкрили документ, який засвідчує, що вам дана якась певна спадщина, заповіт. І там дуже багато, нескінченний перелік. І насправді спадщина Божа є дуже великою. Маса обітниць є в Слові Божому, але я думаю, якби це було викладено в формі заповіту, то на першій сторінці була б обітниця дара Духа Святого. Обітниця Духа Святого була б на першій сторінці, тому що це є дуже важливо. Це є дуже важливо. І ось це занурення, це повне занурення, так як ми говоримо про водне хрещення, коли людину повністю занурюють в воду. І вона вмирає для світу, вмирає для гріха. І це свідчення, добросумління того, що людина рухається і служить Господу. Так же саме і хрещення в Дух Святий – це повне занурення в Дух Святий. Це особливе переживання, з яким приходить просто надприродня сила для нашого життя і нашого служіння. Написано в Дії святих апостолів, перший розділ, 8 вірш, «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете». Чому це важливо? Я цілу проповідь говорив, чому важливо взагалі бути хрещений Духом Святим, що дає і робить Дух Святий в нашому житті. Сьогодні я скажу дуже коротко, можливо, лише для того, щоб нагадати. Дух Святий дає силу перемагати гріх. Да, ми маємо перемогу над гріхом в Ісусі Христі. Але коли ти хрещений Духом Святим, коли ти маєш глибокі відносини з Духом Святим, коли ти рухаєшся з Ним, Він тобі допомагає перемагати. Він також дає сміливість свідчити про Ісуса Христа. Я дуже часто закликаю до особистого благовістя. І я чую різні відгуки, в когось виходить, хтось розповідає людям, люди прислухаються, люди приходять, люди дають запитання, в інших же ж щось не вдається їм.
Щось не так. І дуже часто, я думаю, через те, що немає підтримки з боку Духа Святого. Важливо, щоб ми рухалися і в плані благовістя з Духом Святим. Він дає відкриття щодо часу, коли говорити. Він дає відкриття щодо того, що ми маємо говорити. Він дає мудрість, Він веде нас в благовісті. І тільки після злиття Духа Святого апостоли почали благовістити. Це дуже велика підтримка зі сторони Духа Святого в благовісті. Наступний момент: Дух Святий дає глибшу близькість з Богом. З ним ми можемо переживати ближче Бога. Я просто не зупиняюся на цих моментах. Можна говорити, можна свідчити. І ті люди, які мають Духа Святого, які мають це єднання з Духом Святим, які моляться на інших мовах, вони переживають особливі моменти. Вони переживають особливі моменти, коли Господь настільки близько до них, настільки близько вони переживають Бога, наче торкаються Його. І це невимовні, це моменти, які просто не передати словами. Дух Святий також відкриває шлях до дарів Духа Святого, яких є чимало. І це неповний перелік тих переваг, неповний перелік того, чому нам потрібний Дух Святий. Учні не починали своє служіння без Духа Святого. Учні не йшли проповідувати без Духа Святого. Сьогодні я кажу всім, хто виконує будь-яке служіння в церкві, шукайте відносин з Духом Святим. Тому що те, як будувалася перша апостольська церква, ми бачимо, як обиралися диякони, люди, які були сповнені Духа Святого і мудрості. Там не було маса умов, там не був якийсь перелік умов. Дві основні умови – сповнені Духа Святого і мудрості. Це найважливіше, це фундамент для будь-якого служіння. І коли в нашому житті так є, коли я служитель і сповнений Духа Святого і мудрості, я переживаю благословіння. Моє служіння переживає благословіння. Церква переживає благословіння. Це так важливо, щоб ми рухалися в своєму житті й служінні з Духом Святим. Також учні не проповідували без Духа Святого. Ми можемо говорити в переконливих словах, мудрості, знання. Але апостол Павло каже, я хочу проповідувати в силі Духа Святого, в підтвердженні силі Духа Святого. Ось це те, що потрібно. Тому важливо Бути хрещеним Духом Святим. Важливо мати відносини з Духом Святим. І переходимо до такого моменту, як отримати хрещення Духом Святим. Це основне наше питання, і я дуже коротко деякі моменти відзначу. Це де є якийсь алгоритм, якщо точно ми так зробимо, на виході ми щось ось таке отримаємо, але ми будемо рухатися так, як нас вчить Слово Боже, так, як нас вчить Євангелія. Перший момент – це покаятися і повірити в Євангеліє, повірити в Ісуса Христа. Те, що говорив Петро в своїй першій проповіді – покайтеся, покайтеся, і нехай окреститься кожен з вас і прийме дар Святого Духа. Найперше, покайтеся, розрив з гріхом, чисте серце, віра в Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Це найперше, що нам потрібно. Другий момент – жадайте цього дару. Я дуже часто дивлюся на Давида, який так жадав Господа. Я серце його так жадало Господа і зранку, і ввечері, і серед ночі. І постійно він жадає Господа. І в 42-му псалмі він записав прекрасні слова і каже, як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Ми часто говоримо про якесь бажання, про жадання чогось або до чогось, але цим текстом Давид говорить про ту глибину нашого жадання, якою вона насправді має бути, як олень прагне. Місцевість, де проживав Давид, це вам не Волинь, це не Україна. І там, якщо олень спрагнув, це спрага, важко передати, він шукав хоча б ковточок цієї води. Ось так ми маємо спрагнути нашого Господа, так ми маємо спрагнути бути хрещені Духом Святим. Ось така спрага пересохло в горлі. Каже, це одну крапельку водички. Ось так ми маємо спрагнути бути хрещеним Духом Святим. Хрещення Духом Святим – це не опція. Це не якась додаткова опція в християнстві. Знаєте, в моєму автомобілі там є додаткові опції. І на екрані світиться, якщо ти хочеш цю додаткову опцію, звернися до дилера, відповідно, заплати якісь кошти. Я так думаю, без цієї опції цей автомобіль їде, основні свої функції виконує. Ця опція мені не потрібна. Але хрещення Духом Святим – це не опція. Це те, що потрібно мені і тобі. Це не додаткова опція, це основа. Це основа твого християнського життя. І тут платити не треба. Тут потрібно тільки прагнути, хотіти. Це життєва необхідність в твоєму християнстві.
І той, хто жадає, той і отримає. Ми повинні це розуміти і пам'ятати. Наступний момент: ми повинні просити з вірою. Текст, який записаний в Луки 11 розділі, Ісус каже: «Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять». Зараз батьки проаналізували цей вірш і розуміють, що які б злі не були, все-таки дбають, люблять своїх дітей. І так є. В нормальних, адекватних батьків так є. Але в нашого Небесного Отця ще більше є. В нього більша любов за нашу любов. Він більший за нас, більш милостивий, більш люблячий. І написано, що Він настільки більше дасть нам Святого Духа, якщо ми будемо просити в Нього. Тому молитва – це головний шлях. Люди, які не мають молитовного життя і просять Духа Святого, хрещення Духом Святим, виглядає якось дивно. І бути хрещений Духом Святим, не маючи молитовного життя, можливо. Але, напевно, це якась рідкість. Нам потрібно мати нормальне молитовне життя, тому що після хрещення Духом Святим тобі треба буде рухатися далі, і ми про це говоримо. Бог хоче дати це більше, про яке ми прочитали, деколи і частіше, навіть більше, ніж ми хочемо отримати. Тому не бійтеся, не сумнівайтеся, не зволікайте, просіть у Господа Його обітниці. Наступний момент – будьте готові довіритись Йому і прийняти цей дар. Дії святих апостолів, 2 розділ, 4 вірш, написано: «І всі вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти». Часто, коли Бог хрестить Духом Святим, коли людина починає наповнятися Духом Святим, починає говорити іншими мовами, починає з уст якісь невідомі слова вириватися. І люди часто не розуміють цього, можуть це зупиняти, можуть закривати уста, але ми не повинні це контролювати. Ми повинні в такі моменти дати Духу Святому вести нас, дати волю для Духа Святого, для тих слів, які Він дає і вкладує в наші уста. Момент хрещення супроводжується іншими мовами. Тому ми не повинні лякатися, боятися цього, не повинні включати розум, а й що ж то відбувається. Ми повинні дати Духу Святому вести нас. І останнє.
Очікуйте. Учні очікували. Учні очікували. Хтось, можливо, молився за хрещення Духом Святим, бував на молитвах за хрещення Духом Святим і ще не отримав дар Духа Святого. Але я вам хочу сказати, очікуйте і відкривайте Господу свої бажання в молитві. Взагалі, де або як людина може бути хрещена Духом Святим? Для багатьох з нас є такий стереотип, що це має бути тільки на особливій молитві, де є якісь особливі помазані брати, які ложать руки, які моляться, і ти отримаєш хрещення Духом Святим. Хрещення або дар Святого Духа дають не люди, дає Бог. І ми повинні це усвідомлювати і розуміти. Тому ти можеш бути хрещений Духом Святим під час молитви. Будь-де, в зібранні, вдома, в дорозі. Можливо, навіть на роботі ти почав молитися. Будь-де. Ти можеш отримати хрещення під час проповіді. Можливо, хтось здивувався. Тут я прочитаю текст. Коли, Дії святих апостолів, 10 розділ, 44 вірш. Коли Петро ще промовляв ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово. Ти можеш отримати хрещення Духом Святим вдома на будь-якому місці, де ти шукаєш Господа, де ти шукаєш Божої присутності. Тому хай Господь благословить, щоб ви не жили від молитви до молитви. От молитва за хрещення Духом Святим, піду туди. І чекаю наступного такого шансу. Не чекайте. Моліться, просіть, Господь дає. Закінчуючи, я хотів би сказати, можливо, ви вже давно чули про хрещення Духом Святим, але не переживали цього в своєму житті. Сьогодні є цей час, коли ви можете молитися, коли ви можете це пережити. Сьогодні ви можете взяти це за ціль в своє життя. Якщо ваше серце готове, Господь близько. Якщо серце відкрите, Господь вже готовий. Тому довіртеся Йому, бажайте, жадайте сповнення, хрещення Духом Святим, і Він наповнить ваше серце. Дуже багато було сказано різних проповідей на тему Духа Святого. Але моє серце інколи сумує. Минулої неділі у нас була молитва за хрещення Духом Святим. Був заклик, хто хоче молитися за хрещення Духом Святим. Лише одна людина, одна людина з нашої церкви Виявила таке бажання. Я хотів би, щоб це бажання, дуже таке глибоке, сильне, було в кожного, хто є в нашій церкві, хто ще не хрещений Духом Святим. Щоб ви так спрагнули цього, як той олень, який посеред пустелі шукає води, який не знає, де знайти ту краплиночку води, щоби настільки глибокою і сильною була ваша спрага. Нехай Господь благословить вас. Ми зараз будемо молитися, і навіть в цій молитві ви можете Господа просити, просити за хрещення Духом Святим.